Коли тебе стискає біль і в серці божевільний страх, на шахівниці твій король раптово терпить шах і мат. Ти зломлений і ледь живий, проблеми, чвари, суєта, тобі так соромно за біль, там, де вогонь і мерзлота. І втома ковдру, наче сон, байдужу і брудну, як лід, накинула на очі ті, ховаючи від вічних бід. Здається, що впадеш і все, і знов на лезі у ножа. Біжиш, повзеш і знов ідеш, не відпочине лиш душа. Втомилася від ворогів, із гори вниз і знов на дні. Підйом важкий, крізь бруд і пил, їй обіцяв останні дні. Ти кажеш, віри вже нема, бо ціна зради і брехні ті самі 30 срібняків, чи руки друга у крові. Ми почнемо за кроком крок. Я завжди поруч, руку дай. Наша душа одна на двох. Я чорний ферзь твій, пам'ятай.